Так, ну що? Давай тоді, Олежка. Ти де? Я поняв, що ти тут. <laughs> Ти біжиш? Ні, це не ти біжиш.
Ні.
Поняв, добре. Значить, десь стрілканемося. Ох, це дурний маньяк. Ой, це дурний маньяк.
Десь під якимось зданням, блядь.
Пошел вон, сука! Диви, тільки со старта начали. Диви, бере в мене топорами кидається. Собака ти сутула, все, зловила мене.
Я чув. Ага, бачу.
Я цих рандомів ненавижу. Знаєш чого? Через те, що коли за ним починає бігти маньяк, да? Він біжить до тебе, скидає маньяка на тебе, а сам втікає. Добре, спасли мене. Але ненадовго, певно. Да. Вона за мною біжить. Ні, не біжить. Фух, йомаю. Де ти є? Мотнув би мене.
Ах ти гнид.
Що, зловила? Ні, не зловила. Втікай, втікай, втікай. Манси, головне не біжи рівно. Там туди-сюди А, зловила.
Блядь. Не.
Ладно. Зараз я попробую ящичок відкрити, чи аптеку найду, якщо аптечку найду. Так, бачу тебе. Нічого не роби, не це, нічого не жми, просто віси. Просто віси. Блін, то не то. То не то пальто. Я зараз попробую спасти. Ти її не бачиш ніде, воруши мишкою.
Ні, не бачу.
Вона десь співає. Зараз спасе тебе дівка. І зразу втікай, втікай. Втікай, Олег, втікай, втікай, бо вона взаді вас. Втікай, втікай, втікай. Просто втікай чим подальше. Блін, вона за тобою біжить. Втікай, втікай. Я, в принципі, побачив тебе. Втікай, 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 ото, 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 да, біжи, біжи, біжи. Я тебе, в принципі, побачив, зараз я до тебе підбіжу. Перемотаємося.
Де вона, блядь?
Сиди на місці. Чи то стій на місці. Вона десь біля тебе. Да, втікай.
Чую, що десь.
Втікай, втікай, бо це вона співає, чим її лучше чути, тим вона ближче.
А, блядь.
Зловила.
Гнида.
А, вона лежить, не піднім.
А, хто це коло мене?
Вона виманює. Поняв? Вона виманює.
Хто це коло неї?
Ну, наша одна.
Опа, біжить до мене.
Тихо, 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 тихо.
Куди побігла, блядь?
Тихо, вона біжить.
Тікай, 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 тікай. Вроді би в ту сторону пішли.
Так, зловила ту.
Положила.
Піднімає. Блін, підняти, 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 підняти. Тебе бігом, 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 бігом.
О, чи ні, та ще хтось біжить до мене. Це ти біжиш?
Я тебе піднімаю. Все, втікаємо, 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 Олег, втікаємо.
Ні, я ще. Чекай, чекай, хай на підлічі.
Втікай. Не надо, втікай. Просто втікай, я підлічу тебе, Олег. Втікай, бо зараз просто вона тебе зловить і все. Втікай, втікай, давай, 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 втікай, втікай туди, втікай, втікай. Знов співає. Так, десь вона щось. А, біжить до тебе. Втікай, Олег, втікай, втікай, братуха, втікай.
Блядь. Аж ти гнида, блядь.
<laughs>
Та я вже за углом був, блядь.
Тобі не надо стоять на місці, понімаєш?
Чучело, блядь.
Надо втікати. <laughs>
Та я тільки обернувся тікати, блядь.
Ладно, зараз ще одна жизнь в тебе є, віси. Я попробую зараз тебе спасти.
Ти чучело, блядь.
<laughs> Ну, є такі, що шарять, як і грати, знаєш.
Не восьминог б'є вже.
Ні-ні, тоді сопротивляйся. Пробілом. Я тебе зараз зніму з гачка.
Угу.
Давай за мною, давай за мною, за мною, за мною. За мною, за мною, за мною, за мною. Давай сюди, підходь. За дерево. Все, я пішов тебе лічить. Ну ми не затащим. Ми не затащим 100%.
І двоє ще живі.
У нас ні одного мотора не зроблено. Тебе остання жизнь. Як тебе зловить, все, мотай мене. Як вона тебе зловить, то все, ти вибуваєш.
Що це було?
Пробіл нажимать надо так само. Так, ловить одну, ловить другу.
Угу.
Ну що ти, Олежка?
Та що ти, блядь, та ж ловив нахуй. Дивись. Зловив уже на тому отміченому.
Там не обов'язково на отмічну ловить надо, там просто надо в цій шкалі ловить.
Ці короткі?
Ні, не в короткій, там просто, якщо ти ловиш в короткій шкалі, то воно просто більше очків тобі дає.
Угу.
А так, та там просто.
Десь вона завішала. Що це за трикутничок?
А, вона втекла. Ах, диви, аж в другому кінці зловила, блін. Ладно. Надо спасати іти.
Тут мотор має бути.
То вон дівка сидить. Ага. Все, вона поки що закрила нам доступ до моторів. Тобто ми не відремаємо. Да. Ладно, тоді надо ту девку спасать. Поняв,
Оп, оп, перед тобою, перед тобою.
тако як сідаєш в кущах, то вона не бачить, типу, поняв? От такі зілинки є, вона, ти сідаєш в таких зілинках, вона не бачить.
Ну що, ага.
Тільки головне не ворушитись, типу. Добре, втікаємо. Вона десь в другу сторону пішла. Так,
От за угол зайшла.
цю спасли, хорошо. Опа. Опа, опа. Ну це шарить, це, короче, шарить. Чувак якийсь, як іграть. Давай, тихенько. Пішли, пішли, пішли. Так, шукаємо тепер мотори. Будемо по чуть-чуть пробувати ремать. Давай, давай, біжи за мною. Зараз будемо пробувати ремать. Ну, якщо ти зараз попадешся, то. Бляха, біжить десь. Треба ховатися. Зловила. Ладно.
Блін, несе до мене, зараз буде нести.
Залазь сюди, сідай. Ні. Вона в іншому місці є. Так само одна жизнь і все. Ой, цю зловила, та ти що, оце то, блін, рандоми попались.
Там двоє.
<laughs> А, бач, вона не піднімає її. А, ні, все, підняла.
Йде до нас.
Так. Де? Ага, бачу.
До нас.
Добре, я ризикую.
Забрала. Чекай, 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 чекай,
Ти сиди, ти сиди. Я рискну, бо в тебе одна жизнь.
Так, одну зняв. Бляха, все, спалила вона мене. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Втікай, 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 втікай. Все, дівка втекла, хорошо. Мене то зловило, то таке. Зараз спасти мене зможеш.
А ворон не здає?
А?
Ворон не здає? Наді мною ворон.
Так, все. А, мене зняли чітко. Що, одна мінус, походу.
Наді мною вороною кружляють.
А, ворони здадуть тебе. Бери. Фу, блядь, рухайся, короче.
Я так і поняв.
Бо як довго сидиш на місці, то типа ворони здають тебе маньяку.
А, блядь. Пиздец.
Зловила, да? Ну я тоді біжу так само, зараз буду пробувати тебе. Он фонариком дівка валила.
Хтось там ззаді неї в нього біжить.
Та я вон біжу, я її догнати не можу. Все, жопа тобі. Да я разом так само зараз. Дивиться на мене. Да, махає, прикинь.
Що?
<laughs> Махає, типа, да. От є така фішка, типа, в цьому. Якщо ти остаєшся один, наприклад, і на тебе біжить маньяк, да?
Ну.
То ти до нього тако різко пересідаєш, типа, і він або валить тебе, або ні. Я, коротше, на відео записав, глянеш пізніше, я тобі покажу. <laughs> Я он сів собі, ремонтую мотора, а вона стоїть біля мене, прикинь. <laughs> Йо-моє. Це така фішка є, типа, ти перед маньяком починаєш швидко пересідати, поняв? І він або згодний, або ні. От зараз ми з дівкою сидимо, ремаємо бистро цей мотори, а вона біля нас стоїть. <laughs> Зараз покажу тобі. <laughs> Стоїть там, сокирами кидається. <laughs>
Трансляцію я можу.
Блін, надо було спочатку зробити так, да й все. Нормальний маньяк попався. Зараз покажу тобі. Зараз, зараз, зараз. Перший мотор ми відремали. Та не кидайся ти, ну. Так, ідемо далі. До наступного мотора.
Включи трансляцію.
Та не можу, бо ж записую.
А.
Зараз я запишу, да і покажу тобі.
Байтить, байтить, бігає. <laughs> Та зараз завали його. Нащо ти байтиш? Ну а що ж, я ж сказав завалить. <laughs>
Там чувакові було біжить, я ж
Так, я ремаю. Ну я, в принципі, не знаю, чи вона дасть мені доремати всі мотори. Другий мотор ремаю. <laughs> Я тобі кажу. Є такі, знаєш, є, бо я так дуже часто один оставався і, типа, підбігаю, типа, присідать, присідать починаю бистро, і він махає або головою, або да. Типа він мене чіпать не буде, або ні, він мене завалить. А от. Бляха, провтикав. А от. Зараз другий мотор я доремаю. Нормально, нормально. Так, є другий мотор, погнали далі. Другий, а де то третій? Є. А, то вона ще й нам водить, нас показує, де мотори стоять. <laughs> Я тобі кажу. Ой. Коротше, будемо старатись тако вижити до останнього. Як будемо оставатись один на один з маньяком, будемо таку фішку робити, пробувати. Ну, це не завжди виходить, бо приблизно, ну,
Можуть, не всі маніяки знають.
да, ну не всі, типа, ну, з п'яти раз може один повезе так. От, ну я роблю вже в такому іменно безвиході, що вже все, я знаю, що мені жопа буде. І тоді я просто так роблю. Будеш знати собі так само, остаєшся один, а там вже як повезе. Так, це в нас третій. А, все, можемо втікати. Все, ми погнали. На вихід. <laughs> Махаю головою, да-да-да, я присідаю, а він махає головою, да-да, типа. <laughs> Ну не кидай, ну, на що ти кидаєш? Откривай, откривай давай, надо втікати, короче. Да, махає головою, да. Можна, типа. Все, втекли. <laughs> Чітко, чітко.